Ну і, друзі, всім привіт! З вами MANROK. І сьогодні виходить перше відео на моєму новому каналі. А це саме це канал лише по Майнкрафту. Сьогодні в нашому відео ми будемо будувати двохповерховий будинок з підвалом. Ти що тут забув взагалі? Ну і будемо ми його будувати саме ось тут, адже тут доволі рівна поверхня. Так, ти мене не зрозумів, а ну пішов звідси. Так, друзі, підлогу я вже повністю застелив, навіть якийсь хід постарався зробити. Зараз будемо робити вже самі стіни. Стіни ми будемо робити ось з такого матеріалу, з білої доски. Зараз зробимо ось тут всюди стіни. І так, друзі, я проставляв, як приблизно мають виглядати зараз наші стіни. Тепер будемо їх просто піднімати. І так, останній блок, і, друзі, стіни повністю готові. Лишилося лише розставити тут вікна. І так, друзі, вікна я вже розставив, лишилося лише розставити двері в самому будинку. І так, друзі, погнали. Відкриваємо голоді наші двері і розставляємо двері ось тут. Перші двері, другі, треті. І так, четверті, п'яті і шості двері. Ось тут лише лишилося блоки поставити. Ще я забув поставити двері ось тут. Ну що ж, друзі, перша кімната, яку ми зробимо, це буде кухня. І давайте для початку ми поставимо ось сюди такий от дерев'яний столик. Так, розставляємо крісла. Так, столик готовий разом з кріслами. Тепер давайте зробимо якесь місце, щоб готувати. Так, думаю, ось так от дивиться, в принципі, непогано. Лишилося поставити ще, ну, мікрохвильовку, а також тостер. Давайте ми поставимо ось сюди. Чи краще навіть на крайню тумбочку. Сюди, а це ми заберемо. Ось. В принципі, виглядає непогано. Лишається холодильник, ми його поставили і, в принципі, кухня, думаю, готова. Ну і давайте, звісно, у нас немає плити, але давайте поставимо ось сюди ще витяжку.
І так, давайте ще на столик ми поставимо горнятку, точніше склянку і дві тарілки. На стіну біля дверей поставимо выключатель, нехай буде. А ось тут повішаємо полотенце, щоб можна було повитирати, наприклад, посуд, який ти миєш. Ну і давайте ми ще тарілку сюди поставимо. Ну і давайте ми ще поставимо коврик. Так. Стелимо, стелимо, стелимо коврик. Біля стола теж, щоб тепло було ходити. Тут і тут. В принципі, все. На цьому кухня готова. Ось така от кухня у нас виходить. Давайте ми приступимо до наступної кімнати, а саме до ванної. Так, ну що ж, я навіть не знаю. Давайте подивимося, які предмети нам можна взяти до ванни. Ну, напевно, що це буде туалетний папір. Звісно, що сам туалет, ванна раковина, також сама ванна, цей рушник, зеркало. Що тут ще можна було? А, ну, выключатель світла. І, мабуть, сам душ. Дощ. Серйозно. Так, зараз давайте ми ось тут біля стіни. Ні, не так. Ось так от поставимо ванну. Тут зверху. Ось тут було б добре поставити душ. Тоді ванну ми поставимо. Ну, не можу я поставити її нормально. Так. Так, давайте для початку ми ванну поставимо. Ну чому вона так ставиться? Так. Я не можу її поставити.
Хіба що так. Давайте ми її під іншу ванну, під іншу стіну поставимо. Давайте постараємося її поставити ось сюди. Тут двері вона буде прикривати. Ну ні, давайте ставимо сюди. Та що ж це таке? Ставимо сюди і душ тоді поставимо от сюди. Так, тут у нас буде рушник. Далі тут в кутку буде туалет, туалетний папір. Ось так. Раковину ми поставимо не сюди, а от сюди. Біля неї поставимо зеркало і ще одне полотенце. А також ось тут на стіні поставимо выключатель. Ванна готова, лишилося лише постелити коврик. Зараз ми подивимося, який. Я думаю, давайте голубий коврик. Так. Ставимо повністю все, що лише можна, щоб було тепло ходити по землі. Так. В принципі, вже майже готово. І все. Ось така от ванна у нас виходить. Давайте йдемо до наступної кімнати. А наступною кімнатою у нас буде спальня. Навіщо я пішов в обхід, я не знаю, але ми йдемо до спальні. І так, у нас будуть дві спальні. Давайте для початку зробимо ремонт ось у цій от. Так, предмети. Отже, з предметів нам потрібні. Давайте ноутбук, комп'ютер, крісло, звісно, столик обов'язково. Тільки отакий. Ну, ось це от біля ліжка ми, біля дивану, біля ліжка ми поставимо. Так, давайте ми ще візьмемо ось такий от для компа.
Телевізор, тумбочки, лампа, ще одна. І, напевно, що все. Так, добре, давайте робимо ремонт. А, і ще ліжко нам потрібно. Так. Я сліпий, чи я не можу знайти ліжко, я не розумію. Ось це от крісло давайте ми ще візьмемо. А, де ліжко? Я все ж таки знайшов, друзі, ліжко, і тому можемо приступати до ремонту. Для початку давайте ми візьмемо якраз таке ліжко. Його ми покладемо, напевно, ось тут. Двійне зробимо, щоб було зручно. Далі тут і тут поставимо столики. На один столик ми поставимо лампу, а на інший, напевно, що ноутбук. Так, тільки давайте ось так от розвернемо. Окей. Так, далі давайте ми поставимо ось тут стіл. Біля нього лампу. Чи давайте не тут? А краще її поставимо ось тут. Так, тут, звісно, що ми поставимо крісло і комп'ютер. Окей. Тепер ось тут на стіну поставимо тумбочки. Ось такі от. Думаю, їх не вистачає ще на ось цій от стіні. Що ще у нас тут є? Кріселко ось таке от. Ну, давайте ми його покладемо сюди. Ноутбук ми розвернемо. Телевізор, коврик, що у нас є. Ну, давайте навпроти дивану. Або ні, давайте ось тут от десь. Ми ще поставимо телевізор. Щоб ось тут можна було сидіти і дивитися собі ще телевізор. Ну і коврик зараз ми поставимо. Так, вже половина кімнати готова.
Так. Ну і що ж, друзі, майже все. І останній коврик. Цей ламаємо. Все. Спальня у нас готова. А, вибачаюся, я ще забув про выключатель. Адже як же ж без выключателя? Так. Давайте зараз ми його візьмемо. Тільки щось я його не бачу. Ось. Так, цю тумбочку ми забираємо, я її випадково поставив. Тут коврики ще три. Так, і... Та що ж це таке? І ось тут біля дверку ми ставимо выключатель. Ось така от кімната у нас вийшла. В принципі, на цьому все. Відео можна завершувати. Лише хочу вам сказати, що якщо це відео добре зайде на каналі, то ми ще продекоруємо коридор, зробимо стелю, другий поверх, ще одну спальню, вітальню і, ну, звісно, що підйом на другий поверх. І ще ми зробимо також підвал. Так що ставте лайки, друзі. Ставте лайки. Ну а на цьому, друзі, все. Я з вами прощаюся. Всім па-па!